Топ корисних лайфхаків для вашого макіяжу на кожен день. Перше, для того, щоб тіні не осипались під очі під час нанесення, не псували вам тон чи консилер, просто трохи намочіть пензлик водою. І ось так приберіть залишки води. Таким чином тіні не осипаються, набираються краще, краще лягають і вони прям припечатуються до повіки. Друге, промальовуйте каялом міжвійку, а не слизову. Я включила макрозйомку, щоб ви роздивились всі мої морщинки. Ну, потерпіть чуть-чуть. Дивіться, є різниця між слизовою і міжвійкою. Слизову фарбують, як правило, на smoky eyes. А от міжвійка просто і непомітно робить очі більш виразними. Ставимо олівець на точку росту вій і промальовуємо між ними, не заходячи на слизову. На слизовій олівець не буде добре триматися і сповзе під очі, як у панди, а міжвійка буде триматися цілий день. Ось так все це виглядає з тушю. На одному оці в мене каял, на другому оці каялу нема, і різницю ви бачите самі. Далі лайфхак теж пов'язаний з олівцем. Це білий олівець на нижнє повіко. У мене замість олівця білі тіні, і таке нанесення робить погляд візуально більш свіжим та більш виразним. Класно підійде не просто білий олівець, а більш натуральний, типу беж чи з розовинкою. Далі як ми наносимо пудру. Пуховкою виходить більш щільне покриття, а пензлем більш легке. І краще пудру наносити по ось цьому трикутнику на лоб та щоки. Останнє — це спрей для фіксації. Він потрібен для того, щоб макіяж уселся на обличчі, щоб він запечатався і тримався довше, ніж без фіксатора. Зберігайте це відео і користуйтесь.